На початку ще двадцять третього року, саме за ініціативи і підтримки обласної військової адміністрації і благодійний фонд наш «Відновлення Черкащина» започаткував цю ідею щодо забезпечення житлом наших захисників. Це саме хлопці і дівчата, які вже повернулися з війни і мають інвалідність, також члени їх родин. Всього цей проект наш – це двадцять квартир, дванадцять однокімнатних, вісім двокімнатних.
Зважаючи на те, що моє житло чи наше житло осталось на окупованій території, це взагалі, ну, кардинально міняє, як би сказати, життя і умови, і це вже своє, як кажуть, вже можна, ну, жити та радуватися.
І потім нам повідомили, що видають, і ми стали учасниками, і от потім нам повідомили ось уже недавно, <laughs> да, що ми можемо отримати квартиру, своє житло.
Буквально два дні назад.
Ми не очікували вообще, що це так швидко і що в нас буде своє вже житло.
Ну, воно, знаєте, було п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, що получу, не получу, було п'ятдесят на п'ятдесят. І коли вчора, позавчора вже подзвонили, що треба їхати і це, то, звісно, радий. Тобто, так як свого жилья немає, то есть, а в дядька жить самі, знаєте, всю життя, якби. <laughs>
Видно, як кажуть, на зайців і лисиці.
Вид на мільйон. Вид на мільйон. Дуже красиво. Дякую всім причетним, бізнесу, всім.
Ми навпаки вам дякуємо.
Да, в першу чергу. Дійсно, дякуючи і президенту України в першу чергу, тому що це його позиція, політика героїв, яка входить дійсно в систему стійкості нашої держави, і Кабінету міністрів, зокрема Міністерству ветеранів. Ми крок за кроком можемо забезпечити тих, хто потребує сьогодні житла, родини наших військових, самих військових, родини загиблих. Будемо забезпечувати, тому що це першочергова потреба. Ми маємо все робити для того, щоб хлопці і дівчата, які повернулись, відчували цю шану, повагу.